За рейтингом IMDb «Гра престолів» – це один з найкращих серіалів в історії кіно із загальною оцінкою 9,2 з 10. Сам же серіал має три епізоди з феноменальною оцінкою 9,9. Вітри зими в шостому сезоні, коли Серсея підриває септу та знищує своїх ворогів, Дощі Кастамера у третьому, сумнозвісне Червоне весілля та легендарна битва бастардів у шостому сезоні, яка тісно пов'язана з цим же червоним весіллям. Довгоочікуваний епізод, який вразив своєю видовищністю, жорстокістю та технічною майстерністю. Передивившись вдруге «Гру престолів» та конкретно цей епізод, я був так само, а можливо й ще сильніше вражений. Тому це відео присвячене геніальній битві, геніального епізоду геніального серіалу. У кінці третього сезону дім Болтонів зрадив Старків, які в підсумку загинули на тому самому червоному весіллі. Паралельно другий та третій сезони демонстрували жахливу сутність Рамзі Болтона, безжального байстрюка Руси Болтона, який катував Теона Грейджоя та змушував страждати багатьох людей. Ланністери зробили Болтонів великим домом і правителями на півночі, але пізніше Болтони зрадять і їх. Тож, розпочинаючи з епізоду Дощі Кастамера, бажання відчути помсту відчувалося все сильніше. Адже крім самого повернення Старків у Вінтерфелл, хотілося простого людського – побачити смерть Болтонів, які стали чи не найгіршим домом у серіалі. Усі чекали на той момент, коли Болтони будуть покарані за зраду Роба Старка. Цілих три сезони вони панували над північчю та Вінтерфеллом, жорстоко караючи людей за непокору своїм улюбленим сімейним методом, у чому досяг великого успіху байстрюк Руси Болтона.
Traditions are important. Where are we without our history?
Вони перемогли знесилену армію Станіса Баратеона, а пізніше Рамзі Болтон одружується з Сансою Старк, для якої цей шлюб стане справжнім пеклом. Але на початку шостого сезону їй вдасться втекти завдяки Теону Грейджою, Брієні Тарт і, звісно ж, Подріку. Після цього вони прямують на північ до Чорного замку, де лордом-командуючим є Джон Сноу, який вже встиг загинути та воскреснути. Довгоочікувана зустріч Старків, для яких з'явилася надважлива мета, та, звісно ж, невимовне бажання помститися. Паралельно Джон Амбер приводить до Рамзі Болтона наймолодшого Старка, Рікона, і той стає не лише в'язнем, а й зручним інструментом у боротьбі зі Старками. Тож Санса, Джон Сноу та інші починають шукати всі можливі варіанти, щоб перемогти переважаючу армію Рамзі Болтона, який вбив свого батька та став правителем півночі. Незважаючи на всі намагання, Джону Сноу не вдалося зібрати сильної армії, а Рамзі Болтон натомість отримав підтримку зі сторони Карстарків та Амберів. Сили Джона Сноу були в три рази меншими. Армія вільного народу, велетень, близько 50 мормонтів і ще декілька не надто могутніх домів півночі. У битві шеститисячної армії з майже в три рази меншою фаворит є очевидним, але це точно не зупиняє Джона Сноу, а Санса Старк на перемовинах з Болтоном обіцяє йому, що завтра він буде мертвим.
You're going to die tomorrow, Lord Bolton.
День битви. Нам показують не надто виразну армію Старків, за спиною якої ліс, щоб уникнути нападу ззаду, та занадто виразну армію Рамзі Болтона, який задля більшого ефекту та морального тиску розмістив по всьому полю битви оббіловані тіла людей. Після цього Рамзі Болтон виходить і сам, ведучи на мотузці за собою Рікона Старка. Знову хід, який збиває з пантелику та тисне морально. Тут пригадується розмова Санси з Джоном, у якій дівчина запевняла, що знає Рамзі, і не варто сподіватися на те, що Рікон виживе.
Rickon is Ned Stark's true-born son, which makes him a greater threat to Ramsay than you, a bastard, or me, a girl. He won't live long.
Він дістає ніж, усім виглядом показуючи, що вбиватиме хлопця, але натомість відпускає його та змушує пограти в гру. Рікон біжить в сторону Джона Сноу, а Болтон намагається наздогнати його стрілами. Назустріч Рікону з усіх сил скаче Джон Сноу, і здавалося, що ось вже схопить брата, але все ж одна стріла вбиває наймолодшого Старка. Цим самим Рамзі Болтон дуже сильно б'є морально по Джону Сноу, і той плює на підготовлену стратегію та просто рине в бій, що виглядає досить суїцидально. Коня Джона Сноу вбивають стрілами, але сам він виживає. Підіймається та епічно дістає меч назустріч величезній кавалерії. А сцена ця, до речі, є справжньою, без застосування спецефектів. І на нього дійсно бігли коні. Це ніби відсилання на битву на Чорноводній, коли армія Тайвіна Ланністера прибуває на порятунок, а також на нещодавню битву Болтонів зі Станісом Баратеоном. Але зі спини Сноу з'являються і вершники Старків, і ось із цього розпочинається хаотична і від цього лише реалістичніша битва та дивовижніша кінематографія. Джон Сноу опиняється у самому центрі цього хаосу та виглядає водночас розгубленим і готовим убивати. Його шалений погляд говорить глядачу про те, що там відбувається: кров, бруд і м'ясо, трупи верхи на конях та гори мертвих людей. Людина перед екраном може лише напружено спостерігати та насолоджуватись цим жахливим та по-своєму прекрасним видовищем. Адже знято це неймовірно, починаючи з хореографії боїв, операторської роботи і закінчуючи різними ефектами та звуками війни. Натрапляв на відео, де два чоловіка обговорювали цей епізод і його реалістичність. Один із них мав величезний досвід у середньовічних боях і був вражений цією битвою. Адже той хаос, який показали нам творці, дійсно створює жахливу атмосферу війни. В один момент уся армія Джона Сноу опиняється в кільці, що відповідала стратегії Болтона, який вдалині за цим спостерігає. Щити з огидним гербом Болтонів тиснуть на армію Старків, поранення отримує і Тормунд. Джон Сноу опиняється затоптаним під людьми, задихається у цій клаустрофобній сцені та дає відчути цей дискомфорт і глядачу.
Коло все вужче, а тому поразка ближче. Сноу виринає з цієї купи, а кадр виглядає як сцена з Дейнеріс, коли та опиняється посеред людей, звільнених нею. Джон дивиться на союзників та розуміє, що це кінець, але прибуває армія Долини на чолі з Белішем та Сансою Старк. Це знову ж таки нагадує порятунок Тайвіна Ланністера у битві на Чорноводній, але вже не візуалом, а сенсом. Війська Долини проривають армію Болтона. Увесь жах цієї битви позаду. Джон Сноу підіймається на гору трупів і дивиться диким поглядом на Рамзі Болтона. Той втікає до замку та готується до оборони. Джон Сноу з велетнем та Тормундом за ним. Велетень пробиває ворота, але гине від стріли Рамзі Болтона. Той розуміє, що це кінець, та пропонує Сноу двобій, адже за день до цього отримав цю пропозицію від самого Сноу.
You suggested one-on-one combat, didn't you? I've reconsidered. I think that sounds like a wonderful idea.
Але тепер Джон Сноу має лише одне бажання – просто знищити цю людину. Він бере щит мормонтів та просто йде на Болтона, який стріляє в нього з лука. Це знову ж таки здається досить суїцидальною дією зі сторони Джона Сноу, але він все ж добирається до Рамзі та жорстоко забиває його. Цікаво, що на цей момент пішло 10 годин зйомок. Велика частка успіху цього епізоду та краси цієї битви залежала від Джона Сноу. Хлопець тільки нещодавно воскрес після загибелі, а тепер знову лізе на той світ, причому робить це дуже нагло та відкрито. Про це говорить і ця сцена, і ця. Він ніби був не проти загинути, при цьому шалено і віддано борючись з ворогом. Це дало нам змогу спостерігати за одним із найкращих воїнів Вестеросу посеред пекельної битви. Вона розкрила ще краще Джона Сноу, його навички та силу звичайної удачі, яка рятувала його безліч разів. А рішення забути про стратегію та просто піти в бій було доволі дивним, адже очевидно, що саме цього й хотів Болтон. Тож як командир свого війська він проявив себе не сказати, що найкращим чином. Джон Сноу потрапляє у самий центр цього місива та надовго там застряє, а з протилежної сторони Рамзі Болтон, людина, яка не приймає безпосередньої участі в битві, але при цьому переграє Джона Сноу, про що й попереджала Санса Старк.
You think he's going to fall into your trap? He won't. He's the one who lays traps.
Він просто грається людьми, не цінує їх життя та думає лише про себе. За декілька епізодів до цього він вбиває батька, його жінку та їх сина. Цього персонажа нам дали пізнати більше ніж ідеально. Нам протиставляють наказ Давоса не стріляти з луків, щоб не зачепити своїх.
I will just kill our own men. Stand down.
Із зовсім протилежним ставленням до людей від Рамзі.
You!
І при цьому він програє цю війну та отримує жахливий фінал свого життя, про який я ще згадаю. Тому двобій двох зовсім протилежних бастардів – це битва між добром та злом, кардинально різними цінностями, двобій честі та підлості. Усе зводиться до того, що битва стане особливою, виснажливою та дуже емоційною. Її особливість є й в самій назві епізоду. Це іронічно, проти дві незаконно народжені людини протистоять одна одній у боротьбі за північ на чолі великих армій.
Але видовищність битви певною мірою залежала від моментами відсутньої логіки. І от зараз про це. Перше. Чому Рікон Старк не біг зігзагом є доволі зрозумілою справою як для кіно, але від цього точно не є логічною. Хоч трохи змінюй напрямки руху, і твої шанси на життя в рази збільшаться. Друге, це вже згадана удача Джона Сноу, яка межує з нереальною випадковістю, адже залишитися живим в епіцентрі зіткнення двох кавалерій – це дійсно щось неможливе. Але ці кадри точно були того варті, та й це можна просто списати на фантастичну удачу Джона Сноу. Третє. Чому велетню не дали хоч якусь зброю? Хіба він не став би набагато сильнішим та ефективнішим, маючи в руках хоча б якесь вирване дерево? Ну і на завершення, якби Санса попередила Джона, що під порядкуванням є сильна армія долини, війна б швидко завершилася, а жертви були б набагато меншими. Герої й самі моментами були позбавлені логіки. Адже рішення Джона Сноу піти на пролом, забувши про стратегію, було доволі тупим та необґрунтованим. Проте всі ми розуміємо, що всі ці ходи від творців були того варті, адже за кожною сумнівною дією героїв слідували неймовірні кадри, емоції та відчуття. Повертаємося до моменту, коли Джон Сноу забиває голими руками Рамзі Болтона. Такого Джона Сноу ми бачимо вперше, адже звикли, що попри всю його силу, він не є жорстокою людиною. Під час цього зустрічаються погляди Санси та Джона, які трохи не очікували такого. Він вчасно зупиняється, адже розуміє, що помста в першу чергу потрібна сестрі, тому що сам Джон Сноу має менше причин для цього. Санса Старк вибирає, напевно, найкращий спосіб для знищення Рамзі Болтона. Тому помста була приємною не лише для героїв серіалу, а й, звісно ж, для глядачів. Для цього Санса використала його ж зброю – собаки, які не їли 7 днів. Ще не знаючи цього, Болтон останній раз морально б'є по ній.
You can't kill me. I'm part of you now.
Але навряд чи це її сильно чіпляє, адже вона знає, яка смерть чекає на цю людину. І хоч Рамзі впевнений, що собаки не чіпатимуть свого хазяїна, вони все ж голодні, й тому буквально його з'їдають. Рамзі Болтон нарешті здихає, Старки повертаються у рідний Вінтерфелл, а глядачі неабияк тішуться цьому епізоду та точно залишаються під неймовірним враженням, адже тільки що була одна з найвидовищніших битв в історії кіно.